Вітаємо, дорога церква! Христос народився. Маємо сьогодні гарний день. Знаєте, навіть хоч вітер, сніжок, але ми всі радіємо, що можемо бути в домі молитви. І сьогодні особливе служіння. Служіння поста й молитви, розважання над своїм життям, прожитий рік, тому ми аналізуємо своє життя, де потрібно дякувати Господу, дякуємо за життя, де потрібно каятися, каємось за життя і рухаємося вперед. Перед нами далі життя, тому будемо розважати. Також ми молимось за пробудження сьогодні, молимось, щоб в ці навіть непрості часи, але люди приходили до Господа. І знаєте, нехай ця думка нас, вона тривожить постійно. Людина без Бога йде в пекло. Людина без Бога, вона помирає, і вона далі в неї життя без Бога всю вічність. Тому нехай нас ця думка тривожить, і нехай ми разом, радіючи, що ми спасені, але ми будемо переживати також про людей, які біля нас. Тому давайте в щирих молитвах принесемо все це перед Господнє лице. Молимося.
Батько, дуже дякуємо за цей ранок. Слава тобі, Господи, за те, що ми прокинулись, що ми живі, здорові, і ми можемо бути сьогодні в домі молитви. Дякуємо, Батько, що Твоя милість, вона оновлюється над нами кожного ранку, Господи. Ти являєш свою милість, Господи, і ми можемо, Господи, жити, служити, йти за Тобою, довірятись Тобі. І Ти бачиш, Господи, сьогодні цей день, коли ми як церква єднаємось. Господи, цей день, коли ми розважаємо над своїм життям, цей день, коли наше серце, воно бажає йти вперед, Господи, благословіння на цей рік, Господи. Ми хочемо, щоб в всіх моментах нашого життя Ти, Господи, вів нас, направляв, Ти був присутній, Господи, Ти ніколи нас не залишав. І, Господи, поможи нам, як віруючим людям, триматися Тебе, тому що Ти обіцяв, що Ти будеш завжди з нами. Тому поможи, Господи, нам завжди триматися Тебе, йти за Тобою, служити Тобі. Господь, наше серце болить, переживає за людей, які без Тебе. І тому по-особливому ми сьогодні хочемо приносити в цей день, об'єднуючись разом з помісною церквою, приносити на руках молитви людей, які без Тебе, людей, які, Господи, живуть без Тебе, і якщо вони помирають, вони помирають також без Тебе. Тому ми по-особливому просимо, щоб Ти Духом Святим торкався в цей час, коли в країні війна, в цей час, коли багато горя і сліз, в цей час, коли люди стривожені, в цей час, коли ми не знаємо, що буде до вечора, ми не знаємо, що буде завтра. Але, Господи, хочеться, щоб саме такі важкі часи вони породжували, вони побуджували людей до покаяння, до примирення з Тобою, до шукання Тебе. І тому по-особливому ми хочемо молити про мир в нашій країні, по-особливому ми хочемо, щоб наша країна, вона, як Ніневія, схилилася перед Тобою і зрозуміла, що тільки поміч Тобі, тільки сила в Тобі, тільки, Господи, спокій у Тобі. Тому, Господи, ми хочемо фізичного миру, але хочемо, Господи, щоб і в нашій країні запанував Твій мир. Тому все, що буде на цьому місці, братів, які будуть передавати Слово Твоє, співи, молитви, Господи, нехай це об'єднує нас, Господи, нехай це надихає нас йти за Тобою, служити Тобі, і нехай це прославить цей ранішній час імення Твоє святе. Благослови братів і сестер на сході, які сьогодні звершують також служіння, не лишай без своєї милості, і нехай Тобі буде слава повіки. Амінь.
Всі разом будемо співати різдвяний псалом. Над Віфлеємом зірка сіяла, там діва мати сина рождала. З додатків.
Христос народився. Дорога церква, вітаю вас. Ми всі під враженням такої дати, що ми святкуємо свято Різдво Христове. Святкувати, можемо сказати, закінчили, але це Різдво, я думаю, має панувати у нашому серці завжди, пам'ятати це Різдво, коли Христос прийшов, приніс спасіння всім нам, нам, кожному, мені і кожному з нас, за що ми маємо дякувати Господу, слава Йому. На початок своєї проповіді хочу прочитати один вірш, який записаний у Євангелії від Святого Івана, 17 розділ, 21 вірш. Євангелія від Івана, 17, 21. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав.
Вірш написаний, слова записані в 17 розділі, коли пам'ятаємо після того, як Ісус Христос з учнями справили Пасху, старозавітню Пасху, як ми називаємо, таємна вечеря прийшла, Ісус молиться за своїх учнів. 17 розділ ще називають заступницька молитва, тобто Ісус Христос молиться за своїх учнів, і, як написано, не тільки за учнів, а й за тих, хто увірує. Тобто і ми увірували в Христа. Це молитва і за нас, каже, щоб Бог Отець зберіг у цьому світі від цього злого, щоб були єдині усі разом. Основна мета, як ми замітили, є єдність, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Про єдність багато читаємо в Євангелії, багато разів нагадується, щоб ви були всі єдині. Саме у єдинстві, коли єднанні, саме легше проходити всякі випробування. Але <clears throat> закликає Ісус Христос до єдності. Будучи на землі, Ісус проповідував, творив чуда, але Ісус Христос ніколи не казав, що Він робить від себе. Пам'ятаємо слова, що це не я роблю. Він каже, слова, що я вам говорю, не від себе, а Отець, що в мені, той Отець, що в мені перебуває, то Він це все творить. Ісус показує єдність свою разом з Отцем, що вони є одне, нероздільне. І до цієї єдності закликає і нас, щоб ми були в єдності в церкві, в єдності з нашим Господом. Щоб порівняти Отець і Син, ми кажемо, єдності написано. Згадаємо, Бог Отець посилає Сина єдинородженого, щоби спасти світ, спасти нас з вами. А Ісус Христос також, Він каже, у мене ніхто життя не забирає, я сам віддаю по своїй волі за те, щоб спасти цей світ. Любов, бачимо Отця і любов Сина. І до любові закликає Господь нас, церкву, щоб ми також були в єднанні. Для цього нам і дані заповіді: люби Господа, люби ближнього свого. Це заклик для нас, щоб ми були у єднанні, проявляти єднання через любов, єднання, щоб ми були завжди разом з Господом і перебували в молитві, в церкві, і завжди були разом. Брати і сестри, ми живемо в світі, де багато спокус перед нами. Цей світ гріховний тягне у свій бік. Чим ми можемо зберегти себе, свої душі від цього гріху, від цього світу? Для цього Господь залишив нам Слово. Написано, що від цих всіх злих умислів нас може захистити тільки істина. В чому істина? Істина в Господі, істина в Слові Божім, яке Господь залишив для нас. Саме Словом ми можемо протистояти. Пам'ятаємо, є броня, щоб для захисту від стріл лукавого. Словом ми можемо захиститись Божим істиною від усього. Згадаємо, Ісус Христос після свого хрещення, водного хрещення, був взятий в пустиню, де диявол його спокушав. Пам'ятаємо, зроби каміння хлібом, упади зверху, поклонись. Ісус не спорив, не казав там, не пояснював, чому і що. Його відповідь була завжди лаконічна. Написано. Він відповів на всі ці закиди сатани, він все відповідав тільки одне цитатами з Святого Письма. І тоді сатана не міг нічого сказати проти того, що було написано, він не міг проти цього щось сказати. Як важливо нам в своєму житті тримати своє серце, зберігати від гордості. Пам'ятаємо, гордість, Бог каже, гордим противиться. Це один з великих, найбільших гріхів, напевне, гордість. Коли ми гордість, у гордої людини закладається багато чого недоброго. Відповідно, і смирення не буде, у гордої людини не може смирення, але Господь закликає, щоб ми були смирені. Каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Як воно все зв'язане, тому що без гордості не може бути смирення. Воно одне за одним стоїть. І Бог дає смиренним благодать. Приклад смирення показав нам сам Господь. Якщо прочитаємо у Ефесян 2:8, у Филип'ян 2:8, він упокорив себе, бувши слухняним і слухняним аж до смерти. І то смерти хресної. Ісус Христос залишає славу небес, де йому служили ангели, зійшов на землю, ціль одна – спасти, дати спасіння для світу. Написано, прийшов дати спасіння для світу, тобто для всіх. Але чи всі будуть спасені? Спасені будуть ті, хто увірували. Пам'ятаємо Марка, хто увірує і охреститься, буде спасений.
Здавалось би, не так багато треба для того, щоб отримати спасіння. Повірувати, покаятись перед Господом є спасіння. Але як важко інколи і декому переступити отой поріг, щоб показати перед Господом своє смирення, показати любов до Господа. Апостол, ми вже казали, показав оцей приклад смирення. Питання до мене, питання кожен собі може задати, чи є я сьогодні в єдності з Господом? Чи маю я ту любов? Господь проявив до нас любов і нам заповів, щоб ми мали любов, як в першу чергу до Господа, а також любов між собою. Чи чую я голос Божий? Господь до нас промовляє кожен день. Господь промовляє через Слово Своє, проповідь. Навіть ми інколи не замічаємо, ми можемо замітити, нам сьогодні щось там не вийшло зробити, але Господь і таким чином може нам показати, що ми не то робимо, що від нас Господь требує, щоб ми служили для Господа. Як би важливо свою гордість відкинути, своє я, як часто ми можемо у своєму житті, коли нам щось сказали погане, перша реакція щось відказати. А це є гордість. Ну, може, воно не завжди легко її подолати, але Господь до цього закликає, і я думаю, що всі ми маємо до цього стремитись, щоб позбутися цього гріха. Підсумовуючи цей 21-й вірш, ми читаємо такі слова, щоб увірував світ, що мене ти послав. Ісус Христос каже, щоб повірував світ, що мене ти послав. Своїм життям ми можемо показати оце єднання з нашим Господом. Ми показуємо, люди нас бачать наше життя, наші відносини, наше ходження перед Господом, у чому воно проявляється. І ми своїм життям показуємо любов до Господа, показуємо Євангелію, показуємо, що Христос помер, люди бачать і читають наше, написано, ми пам'ятаємо, ви світло для світу, ви лист. Ми лист, який читає цей світ, дивлячись на наше життя. Чи завжди вони читають наше правильним життям для них, чи воно похоже на відносини з Господом наше, чи воно похоже відображає ми образ Господній. Питання, звичайно, це до нас. Світ читати Слово Боже, в них немає коли, і їм не цікаво Біблію відкрити, вони не мають на це часу, не хочуть і так далі. Проповідь тим більше слухати, що там скаже цей проповідник, він живе так, тут, де я на землі, він такий самий, що він навчить?
Але хто проповідує Слово Боже, ніхто не вчить від себе, а вчить то, що написано в Слові Божому. У нас на кафедрі написано, ми проповідуємо Бога, Христа розп'ятого. Ми проповідуємо те, що наказав нам Господь. Живучи тут між людьми, бачимо відносини, ми показуємо свої відносини, але й бачимо відносини світу до нас. Я думаю, не один раз ми замічали, коли чужі люди можуть сказати, ну, доводилось бути де там, ну, не в селі, а далі, і питають, ти, напевне, віруючий. Ну, так зразу не зрозуміло, а чому, по чому видно? А видно по вашій характеристиці, по вашій розмові, як ви розмовляєте, жінок, як одягаються, каже, вас видно, віруючі. Я замічаю, думаю, ви це замічаєте, як у розмові з людьми світу, з друзями. Люди між собою говорять такі погані слова, матюки і тому подібне, але тільки при розмові з віруючими в них та мова якось пом'якшується, ті слова відходять на другий план. Звичайно, не всі. Є такі, що й далі продовжують, але це виняток, мабуть, але все одно більшість людей стараються вже говорити до нас так, щоб свою мову пом'якшувати. Вже згадував, що ми через проповідь слухаємо, маємо відносини з Господом. Але тут, в зібранні, в домі молитви, ми не показуємо своє життя з Богом, ми тут вчимося. В тім числі і проповідники. Хто проповідує Слово, він також вчиться. Щоб підготовити проповідь, потрібен час, потрібно багато прочитати. І в цей час самий проповідник також навчається. І разом з тим несе слово для всіх, щоб показати ту любов, яку Господь проявив в свій час. Брати і сестри, в свій час Господь, будучи на землі, встановив порядок. У Господа на все є, у всьому є порядок. У Господа немає хаосу ні в одній справі. І Він встановив порядок, щоб кожен з нас мав свій, кожному з нас дана Господня благодать. По Господньому слову ми отримаємо кожен свій талант. Якщо хтось скаже, що немає таланту, це неправда. Просто чи ми відчуваємо той талант? Не обов'язково проповідувати, не обов'язково бути дияконом. Своїм життям ми проповідуємо у світі. Люди, дивлячись на наше життя, бачать наше життя з Господом, наші відносини з Господом. Тому що через своє життя також ми можемо проповідувати.
Апостол Павло у післанні до Ефесян, 4 розділ, 11 віршом написав: і він, тобто Господь, постановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, благовісник, тобто проповідник, а тих за пастирів та учителів. Кожен має певне служіння, і кожен має те служіння нести згідно покликання, яке Господь дає по мірі своїх сил. Не всі можуть бути проповідниками, але кожен, кому що дано, треба нести по мірі своїх сил. Господь перед своїм Вознесінням дав повеління апостолам, учням, відповідно і нам, як ми, як учні Христові, дав повеління: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє, йти по всьому світу. Ідіть і навчіть. Навчити. Чого можна навчити? Зберігаючи те, що я вам заповів. Навчити все те, що Господь заповідав, Ісус Христос заповідав учням, навчав. Пам'ятаємо слова: віра від слухання, а слухання від слова. Саме через наше свідчення, через наше слово, яке ми говоримо людям світу, хто ще не знає Господа, сказати не знає, може і неправильно. Багато людей, я думаю, ви згідні зі мною, що мало хто не чув про Господа, але багато тих, хто не прийняли Його, не прийняли в своє серце, не віддали Йому своє серце, не поклонились Господу, а ще продовжують жити своїм життям. Тому перше йде навчити, щоби через Слово появилась віра, просити Господа, щоб Господь допоміг прийняти, роздумати над Словом, покаятись перед Господом, визнати себе грішником, покаятись і охреститись, дати обіцянку.